Весна у розпалі. Ця прекрасна пора року принесла більшості українців лише нові клопоти. Всі вони як один кинулися до своїх дачних, присадибних та інших земельних ділянок в надії щось посадити, посіяти, закопати в землю для того, щоб восени отримати якийсь урожай. Між тим, є частина земляків, котрі нікуди не поспішають і примудряються вирощувати врожаї при мінімальних затратах як фізичної сили, так і фінансів. От зараз ми ведемо свій репортаж із садиби, на якій проживає Володимир Чернявський. Минулому році ми вже писали статтю про те, як він розвиває так звану родинну садибу. В тому числі і згадували про те, як він саджає картоплю. Володя картоплю в землю не закопує, ґрунт не обробляє, просто накриває бур'яном і восени збирає врожай. От і зараз, сьогодні у нас на календарі 3 травня, Володя саджає картоплю. Оце картоплю ми поклали на землю, загорнули фактично бур'яном. Що далі? Який далі обробіток до осені проводиш?
Ніякого зовсім. Значить, до осені оце в такому вигляді все залишається. Більше я ні полю, я нічого не роблю.
Тобто, а бур'ян з-під мульчі просто не виростає.
Бур'ян, він койде, може вирости, койде, але він не строїть такої великої загрози. І той бур'ян, який виросте, він попросту він осінню піде, опять же на добриво, він або буде скошений, або відсохне і піде на те саме добриво у землю.
А обробіток від болячок, від жуків.
Ну, значить, від жуків жук буде в мене, але він буде трошки пізніше, і обробляю я всього-навсього один єдинственний раз Препаратом, біопрепарат є такий Актофіт.
Угу.
Один єдиний раз. Це біопрепарат, він зовсім щадящий, він, собственно говоря, шкоди для організму, для людини не завдає.
Ну, а уборка урожаю, я так зрозумів, відбувається, ти просто розгрібаєш цю жмульчу і достаєш картоплю, ну, яка лежить на землі.
Уборка.
Ми відкриємо невеличкий секрет. У минулому році вже були працівники ЕХО, коли Володя збирав урожай, то в принципі ми продовжимо в цьому році це дослідження і доведемо до кінця, приїдемо до Володі на зборку урожаю. Ну тоді ми зафіксували, що біля такої картоплини лежить іще штук 5 приблизно такого ж самого розміру.
Це я показав, як сіється картопля. Далі буде, допустимо, рядок буряка.
Оце тут, тут же.
Оце тут буде. Все воно буде в розміжку, в розброс. Через що? Через те, що рослини, вони так, ну природа так створила, що вони друг другу допомагають. Якщо тут картопля, бажано, щоб рядом були або боби, або буряки, або щось інші якісь рослини, які б
Ну добре, а буряки що, оце теж так сіють?
все точно так же. Я можу показати вам далі, в мене посаджена морква і цибуля вже є. Все так само садиться.
Ну, давайте подивимося.
Добре. Рядок моркви, цибулі, морква, цибуля і таким чином. Ну, це було ще не видно, не зійшло. Ну, будемо надіятися, що
Ну тут, я так зрозумів, теж нічого не политься. Оце цей, оце, що це у нас таке?
ні, нічого. Та це щось якийсь сильний бур'ян,
Чи осот, чи що? Оце воно так все залишається тут, не росте.
він. Оце все залишається. Ну, якщо я дуже захочу, я можу, звісно, пройтись. Там раз у місяць, десь як дуже великий бур'ян, ну його нема смисла виривати. Ну можна, якщо дуже так хочеш, щоб цей.
Угу.
Можна. Ну, в принципі, я до осені нічого не роблю. Бур'ян виріс, не виріс, десь проросло, воно не строїть загрози. Воно ковром таким, що не береться, що ти не можеш потім нічого зробити. Тобто, ну так.
Добре, дякую. Приїдемо дивитися на сходи. Наступний репортаж будемо знімати вже, як все зійшло. Ну, а потім приїдемо восени подивитися на врожай.
Добре, добре.